Заходимо в квартирку вже ЖК Багговутівський, Загорівська, 25, Шевченківський район. Трьохкімнатна квартира тільки з нульовим ремонтом 102 метри квадратних. Значить, заходимо, у нас гостьовий санузел такий гарний, зі всім необхідним. Далі, по ходу розповідаю, є підігрів підлоги всюди, де є плитка у нас. Санузли, кухня, все з підігрівом підлоги йде. Є у нас 4 LED-телевізори. Кухня, значить, у нас отут зробили отака ніша, барна стоєчка гарна. Далі холодильник з морозильною камерою, все нульове. Ось. Духовочка, варильна поверхня, миєчка. Значить, телевізор, я сказав, що їх є 4. Тут у нас вихід на балкон, на внутрішній двір. Світло світиться, бачите, балкон у нас засклений. Вид у нас на собор, на променада, торгівельний центр. Хеннесі Хаус бачимо вдалині. Далі ми йдемо прихожа. Хочу звернути увагу ось і на щитову, ви побачите, як якісно все зроблено. Слаба точка, щитки, зубри стоять. Значить, кімната, це трьохкімнатна квартира, от кімната перша, вітальня. Вся меблі, техніка, все нульове. Далі, отака зона відділена, секундочку, включаю світло. Ось кімнатка, спальня. Ось така. Все нове. Бачимо знову кондиціонер, телевізор, ліжко, шафа, купе гарна. Угу. Зі всіма необхідними поличками. Далі у нас є і гардеробна тут кімната ось така. Фішка цієї квартири, тут встановлений інвертор і заряд, і павербанк великий на 13 кВт, що дозволить, в принципі, 2 доби бути абсолютно в блекауті, але мати світло. Основний санузол. Бачимо бойлер, душова, пралочка. Ось. І також є підігрів підлоги. І кімната номер 3. Ось тут так, зараз я включу світло гарненько. Всі кімнати по 20 метрів десь з плюс квадратних.
Ось такий у нас така гарна кімнатка. Значить, ЖК Багговутівський. Це комфорт рівень плюс. На поверсі є 6 квартир всього. Значить, власна котельня газова. Плюс у нас ліфт входить в підземний паркінг. Ну і, в принципі, це Шевченківський район. Раніше вулиця Багговутівська була, зараз Загорівська, 25. Ну, метро Лук'янівка, метро Дорогожичі, піша доступність. 11 поверх комфортний, 26-поверхово.